І так, всім привіт, любі друзі. Новий осцилограф з генератором сигналів Fnirsi dso T C три. Працюючий, все окей, така от штучка. Має таку підставочку, акумулятор півтори тисячі ампер годин. Класна річ, якби не одне але. Ключова, ключова деталь — це новий пристрій, осцилограф з генератором сигналів. Далі. Ось старий пристрій. Близько місяця користування, е, близько там десь скільки, тижня-півтори активно носив його в рюкзаку. Е, умовно, з машини до машини. Навіть на об'єкти там рідко виносив. І що з ним сталося? Як ви бачите, пленочка, там всі справи, все з ним окей. Е, новенький. Ось плата. З плати осипались компоненти. Тут, тут, тут. Ось це все добро. Я відправив відео китайцю, пояснив ситуацію. Виробник, слава Богу, пішов на зустріч. Умовно, за ціну доставки відправив мені новий пристрій. З плюсів проекту, в нього півтори тисячі ампер годин акумулятор. І він подарував життя такі китайські лампочки, в якій, на диво, стояло таке на триста п'ятдесят. Зараз ця лампочка з плюсів проекта а, працює вже, напевно, другий тиждень на дверях і ще не розрядилася. А взагалі ситуація от про нього. От така от історія з цим Fnirsi. Так що будьте обережні, користуйтеся лайфхаком, так би мовити, китайською гарантією. І мир вам! Все буде Україна! Підписуємося, ставимо лайки. Па-па, до нових відео!